Все, молодець, Рижулька. Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас 5 травня 25 року. Ми вийшли на прогулянку з Рижулькою. І там десь кукла бігає. Просився дуже на вуличку. Да, Рижулька, ти скучив за вуличкою? Да? Ага. Ось і кукла прийшла. Рижуля. Що там, Рижик? Що? Пугай. Пугаємо. Пугають. Рижий, ти йдеш захищати?
Котики він там нравится. Да. Котиков гонять, скажи, я люблю. Свой дома есть.
Не надо, не надо гонять котиков.
Да я знаю, держу поэтому ее. Какой хвост красивый, да?
Где там? Собачка.
Какой у меня хвост красивый.
Да, Рижуля, там собачка.
Это вот с какого дома?
Іди, іди, Рижулька, не бійся. Рижуля, куди йдемо? Куди йдемо? Так гарно цвіте. Невеличкий перекус у Рижулі, да? Захотів Рижулька посмакувати травичкою. Рижуля. Смачна травичка, Рижулька. Так, де там, десь там кукла йде, да?
Іди до Рижульки, йди. Кукла, о, пожуй, пожуй травичку, давай, пожуй. Пожуй, молодець. Да, пожуй травичку. Ой, не давися, чого ти давишся? Тебе ніхто не забирає, не спіши. Жуй травичку спокійно. Ти вже набігалась, кукла? Да, кукла, красавиця. Ой, не лякай Рижульку. Давися. Та не пищи ти. Чого ти пищиш? Так, ми з Рижулі, ой, <laughs> побігли далі. Щось тут ямки. Ой, ти красавець. Дивись, який ти гарний. Молодчинка. Де в кущі не йдем. Рижуля. Що там Рижуля знайшов? Рижулька. Ось і кукла прибіжала. Да? Друга свого провідать. Посидь, посидь, відпочинь. Бо ти вже набігалася, кукла не сидить на місці. Хоч уже й хече. Рижуля, ти все обнюхуєш, да? Хто там біжить? Хто там біжить? Кукла там біжить, да? Кукла. Кукла прибіжала. Кукла, ти пищать, коли перестанеш, а? Що ти це все пищиш? Людей тільки пугаєш. А Рижий собі спокійно ходить, да, Рижуля? Потихеньку, да, все роздивляємося. Куди Рижулька йде? Рижулька, куди? Продовжується наша прогулянка. Да? Рижуля, який гарненький в зеленій травичці, да? Рижуля. Йдемо. І кукла нас догнала, да, кукла? Кукла?
Де рижик, кукла? Де рижик? Іди до рижика, рижик ось. Де твій друг? Де твій друг? В різні боки розбіжалися, да? Що, Рижулька? Куди йдемо? Ти план составив, куди будемо йти, Рижуля? Де Рижулька хоче походити? Чи Рижуля буде відпочивати, да? У нас знову невеликий перекус. Кукла, йди сюди, кукла. Іди сюди, іди до Рижульки. Іди до Рижульки, іди, іди. Рижулька он травичку жує. Іди до Рижульки, іди. О, молодчинка. Бачиш, яка ти молодчинка. Молодчинка. Хороша собачка, да? Хороша? Кукла. Ти Рижика прийшла охранять, да? <laughs> Рижик пішов. А кукла не виспалась, позіхає, да? Пішли, кукла, пішли гулять, пішли. Рижуля в дебрі заліз. А так, куди Рижулька зібрався? Куди Рижулька біжить? То не будеш пригати, ні, Рижик? Рижуля. Рижуля, не будеш пригати?
Ну що, йдемо тоді? Додому вже йдемо? Ти додому мене ведеш? Рижуля, давай пішли. Бо щось ми в липучку з тобою залізли, да? Да, куди ти мене це в липучку затягнув? Рижий, ти хочеш заховатися, да? Ти куди поліз? Рижуля. Так, вилазь. Вилізли ми з трави. Да, Рижуля? В липучку завів мене. Куди ти розігнався, Рижулька? Ще тут ми не були, да? Яка травичка гарна, да, зелена, сочна травичка. Да, зайка рижа. Який ти красавчик рижий. Хвостиком туди-сюди, да, Рижулька? Так, ну що, друзі, сьогодні у нас вийшло мало заснять. Будемо йти додому з Рижулькою. Так, всім тоді пока.